Вітаю, друзі! Ви вже чудово всі знаєте, так, що від правильного вибору провінції в Канаді, куди ви будете їхати, дуже багато чого залежить. Буде залежати ваше майбутнє, буде залежати, чи зможете ви залишитись в Канаді, отримати постійне резидентство. Ну і також буде залежати, як ви будете очікувати це постійне резидентство. Так? Чи будете ви жити в комфортних більш-менш умовах, чи будете просто важко працювати і виживати. І як я і обіцяв в одному з моїх попередніх відео, я почав робити серію відеооглядів про кожну провінцію, де я буду розповідати, чому ця провінція, і потім в наступних відео буду давати вам інформацію, як залишитись в цих провінціях. І сьогодні я вам розповім про одну з найкращих провінцій для українців. На мій погляд, це найкраща провінція для українців. Тобто ця українція буде самим класним вибіром для більшості українців, я впевнений. Звісно, що у кожного своя ситуація, десь у когось є друзі, десь у когось більше можливостей по роботі, але ця провінція, вона дуже класно збалансована і вона підійде переважній більшості українців. Отже, якщо вам цікава ця інформація, що це за провінція і як вона може підійти конкретно вам, дивіться це відео до кінця, і ви, як завжди, отримаєте корисну інформацію на моєму каналі. Друзі, дуже жарко сьогодні. Стою зараз мокрий, <laughs> так? І в цьому місті, де я зараз знаходжусь, дуже багато ведмедів, багато вовків і багато койотів. Ведмеді полюбляють шастати по кукурудзі, так що якщо ви побачите там десь мішку якогось бурого чи чорного, ви мені маякніть, будь ласка. Домовились з вами? Друзі, хочу вам нагадати, що я нещодавно зробив коротке відео, відеоогляд, де я розповів про всі провінції. І я зробив рейтинг провінцій, базуючись на моїх знаннях і на моєму опиті, так, життя тут в Канаді. Якщо ви його не дивились, подивіться, будь ласка, посилання на те відео буде в описі до цього відео. Ну, а я вам сьогодні розповім про провінцію, яку я поставив на перше місце, і це провінція Саскачеван. Так, друзі, багато хто з вас зараз подумає: Саскачеван, та це ж відстій, та це ж така хрень, це вообще невідомо що. Ні, друзі мої. По-перше, я впевнений, що Саскачеван буде ідеальним місцем для переважної більшості українців, які зараз їдуть по програмі cuaet до Канади, і для тих українців, які приїдуть без cuaet, просто по туристичній візі і потім отримують робочу візу. Ну і також я Впевнений, що Саскачеван дуже-дуже недооцінена провінція. І сьогодні я вам доповім, чому я так думаю, і постараюсь вас переконати в тому, що Саскачеван класне місце. Друзі, я бував в Саскачевані декілька разів. Так, у мене є знайомі, які там живуть. У мене є навіть знайомі, які перейшли з роботи, з класної роботи тут, у Манітобі, по моїй індустрії, сільськогосподарській індустрії. Так, вони перейшли і працюють у Саскачевані, і вони задоволені. У мене є декілька клієнтів в Саскачевані, з якими я спілкуюсь, спілкувався. Тобто я досить непогано знаю ту провінцію. І чим мені подобається Саскачеван? По-перше, економіка Саскачевана доволі така міцна. Так? Тобто в Саскачевані є і шахти, в Саскачевані класно розвинуте сільське господарство, там є заводи, фабрики. Тобто така різноманітна економіка, де для кожного є робота. Так? Там знайдуть собі роботу, можуть знайти шахтари, і будівники, і роботи на фермах дуже багато, всякої роботи там вистачає. І тому що ця провінція недооцінена, так, там не дуже багато емігрантів. Тобто там конкуренція не така велика, як в інших провінціях. Так, звісно, туди їде багато емігрантів, там також немало азіатів туди їде, тому що азіати люди такі практичні, так, вони не гоняться за красивою фотографією, вони їдуть туди, де комфортно, більш-менш комфортно жити. Тобто туди їде досить багато азіатів, там, наскільки я знаю, не також і багато українців, тобто ще є достатньо місць. І там дуже-дуже багато, я сьогодні так відкрив, щоб подивитись на сайті, скільки ж там роботи. Ну, там сторінок, я нарахував 20 сторінок, а далі вже не пішов рахувати. Тобто робота різна, роботи валом, і вона є, так? Тобто це не те, що роботи нема і таке інше. Тобто економіка провінції дуже така міцна і вона різноманітна. Є достатня кількість робочих місць, багато відкритих вакансій зараз у Саскачевані. Клімат там, так, клімат там континентальний, тобто холодні зими, жарке літо, класна весна. Клімат схожий до манітобського клімату. Що стосується природи, природа в Канаді повсюди класна. Тобто, що вам там кажуть, прерії, о, це прерії. Так, звісно, це прерії, але, ну, що там казати, від мене з Манітоби, від мого дому до такого густого, дремучого лісу 1,5 години їзди. Так? Тобто я в машину пригнув, 1,5 години, і я у лісі, де чистіші озера, де класні пляжі, де ліс буйний, де все. Тут все є. 3 години їзди від Вінніпегу, в мене є горнолижні курорти зимою працюють. Таке ж саме все є і в Саскачевані. Там також є ліси, там також є озера, там також є класна природа, класні парки, все там є. І що мені ще подобається в Саскачевані, це те, що там люди, так, вони якось розподілені більш пропорціонально. В Манітобі, наприклад, ну, практично всі люди живуть в Вінніпезі, так, 90% від всіх мешканців Манітоби живуть в Вінніпезі. В Саскачевані ні. В Саскачевані так, немає такого великого міста, як Вінніпег, такого великого города. Там два города, це Саскатун і Реджайна, вони значно менші, ніж Вінніпег, так, але це не означає, <laughs> що вони менш комфортні. Там все є для комфортного життя, і також між цими городами там багато таких городків, де 20-30 тисяч населення. Це класні городки, це досить такі розвинені городки. Не обов'язково жити там у мегаполісі, так, якщо вам комфортно жити в невеличкому місті. Тобто Саскачеван для цього дуже-дуже класне місце. Наступна причина, друзі, чому Саскачеван – це вартість життя. Так, вартість життя в Саскачевані буде набагато нижче, ніж в інших популярних провінціях. Коли я кажу набагато, це означає набагато. Це не на долар, 2, 5, 10 у місяць. Так? Тобто ви будете економити на житлі там, ну, щонайменше 300-400 баксів, так? Якщо порахувати з провінціями, які рядом, так? Я зараз навіть не рівняю з Торонто чи з Ванкувером. Це я рівняю з провінціями іншими такими, <laughs> більш-менш нормальними провінціями. А що таке 300 баксів на місяць? Так, це 3600 доларів на рік, тобто економії. Це непогано, <laughs> друзі мої, так? Ну і заробітна плата. Заробітні плати в Саскачевані такі ж, як і в будь-якій іншій провінції. Ви чомусь, багато людей чомусь дивляться на мінімальну заробітну плату. Окей, в цій провінції мінімальна заробітна плата, вона дуже низька, тобто це означає, що і взагалі там люди нічого не заробляють, дуже низькі, низькі заробітні плати. Це міф, це неправильний підхід. Так, треба дивитись, скільки платять по галузям. А по галузям в Саскачевані платять не менше, ніж будь-які інші провінції. Принаймні не менше, ніж у тому ж самої Британської Колумбії. Так, може, трошки менше, ніж в Онтаріо, але <laughs> ця різниця, вона не суттєва. Отже, нормальні заробітні плати і низькі ціни на життя. Так, тобто це означає, що у вас буде досить таки високий рівень життя.
Ну і на кінець, друзі мої, саме цікаве, так, саме таке смачне про цю провінцію, це дуже легкі вимоги по еміграційним програмам. В Саскачевані є декілька еміграційних програм, і вони дуже-дуже лояльні, дуже-дуже легкі. Там є спеціальна імміграційна програма для робітників в сільському господарстві. Там є обща імміграційна програма, яка дуже легка. Тобто ці програми, огляди цих програм я зроблю в наступних відео, щоб ви розуміли, про що йде <clears throat> річ. Сьогодні я не буду на них зупинятись, але практично кожна людина в Саскачевані зможе знайти собі еміграційну програму. І якщо я правильно пам'ятаю, Саскачеван – це єдина провінція в Канаді, яка не вимагає підтвердження середньої освіти. Я можу зараз помилятись, тому що я не перевіряв вже досить таки довгий час не перевіряв їхні програми. Але остання інформація, що в мене була, це було так. Саскачеван скасував тоді цю необхідність підтверджувати свою освіту, так, і доводити, що вона там у вас є середня освіта. Тобто Саскачеван дає дуже-дуже багато можливостей зачепитись там, отримати постійне резидентство і, що найголовніше, чекати це постійне резидентство, живучи досить таки комфортно і маючи досить таки непоганий рівень життя. Друзі мої, я казав, кажу і буду казати, що еміграція – це такий доволі такий довгий процес, так? І до кінця цього процесу дійде той, хто думає, так? Хто прораховує все, хто зважує, хто думає. І якщо ви дійсно налаштовані отримати постійне резидентство, тут у Канаді залишитись, треба думати, треба постійно думати і прораховувати. І я хочу вам сказати, що Саскачеван повинен бути у вас десь у топі вашого списку на перевірку ваших можливостей. Зверніть увагу на цю чудову провінцію, подивіться на її еміграційні програми, подивіться на доступні вакансії, чи ви зможете знайти там щось для себе. Якщо так, не вагайтесь, їдьте, нікого не слухайте, це чудове місце для нормального життя. Друзі мої, хочу вам нагадати, як завжди, що посилання на інформацію, яку я вам надаю, завжди є в описі до цього відео. В описі ви знайдете посилання на інформацію, де я описав, чому я вважаю Саскачеван класною опцією. Переходьте, читайте, вивчайте.
Ще раз хочу повторити, що я зроблю огляди еміграційних програм Саскачевану, щоб ви краще розуміли, що вам там світить. Ну а зараз я хочу вам нагадати, щоб ви не забули поставити вподобайки цьому відео. Будь ласка, допоможіть каналу, допоможіть іншим українцям знайти корисну інформацію. Допоможіть цьому відео потрапити на очі якомога більшості українців, які зараз планують переїзд до Канади. Друзі мої, я також хочу вам нагадати, щоб ви не забули підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані. І також не забудьте, будь ласка, написати декілька слів в коментарях до цього відео. Принаймні, будь ласка, напишіть, що ви думаєте про Саскачеван і в яку провінцію ви зараз хочете їхати до Канади. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!